Дуже чітко розуміла ту ситуацію, що якщо ігнорується а, злочин в меншому масштабі, але все ж таки злочин, якщо ігнорується такий злочин, як ем аш сімнадцять, який був проігнорований вісім років, так, то далі можна поставити тільки кому, і ці злочини будуть масштабуватися. Не можна поставити крапку. Бо насправді, ну, якби злочинці, вони ж йдуть на запах крові, так? Якщо їх ніхто не зупиняє, вони підуть далі. Це а, в чомусь місія тих українців, які живуть за кордоном, підтримувати свою культуру. Якщо вона буде цікава українцям, вона буде цікава і американцям. Наприклад, у мене був такий показ один, на якому мені прям таку висловили претензію, що це е, фільм, е, який Україна зробила раніше для того, щоб себе виправдати, тому що насправді все не так є. То як ми могли знати, що буде така війна, що от прям зняли такий референсний фільм? Тобто були навіть такі якісь е, теорії. Здається так, що це бажання задовольнити все ж таки внутрішнього виробника і е, споживача. Але кіно – це глобальне мистецтво.
Марина, коли фільм з'явився, це було, по суті, ну, десь за місяць, так, до повномасштабного вторгнення. Це прем'єра була на дуже такому потужному фестивалі в Sundance. І от чи у вас було відчуття, що це якась пророча річ?
У мене, на жаль, такого відчуття немає, тому що коли я почала робити картину, всі ті події, які ви бачите в Клондайку, вони вже відбувались. То вже була окупація, вже бомбили, стріляли по цивільному, по цивільних будинках, вже були чеченські найманці на території Донбасу. Це все відбувалось. І, власне, моєю мотивацією і головною причиною того, чому я почала працювати над Клондайком, було те, що це відбувалось, але це не було висвітлено ні в міжнародних медіа, ні іноді не було достатньо висвітлено навіть в українських. І саме через те, що це було недостатньо висвітлено, здається, що це пророча картина. Тому що просто почалася масштабна війна, і ну, тепер всі в Україні так знають, що таке чеченські найманці, що таке приліт, на жаль, знають, приліт ракети в будинок. Але це все в меншому масштабі, точно так само, за таким самим принципом, а все це відбувалося з чотирнадцятого року.
Наскільки я зрозуміла, для вас переосмислення цього фільму не відбулося. Чи все ж таки було якесь переосмислення того, що ви би хотіли донести, і зараз ви б це показали по-іншому?
Ні, якогось іншого погляду, ні авторського, ні людського у мене не, немає, тому що я дуже чітко розуміла, ну, Дуже чітко розуміла ту ситуацію, що якщо ігнорується а, злочин в меншому масштабі, але все ж таки злочин, якщо ігнорується такий злочин, як ем аш сімнадцять, який був проігнорований вісім років, так, то далі можна поставити тільки кому, і ці злочини будуть масштабуватися. Не можна поставити крапку. Бо насправді, ну, якби злочинці, вони ж йдуть на запах крові, так? Якщо їх ніхто не зупиняє, вони підуть далі. Тому а, якогось іншого погляду на картину а, у мене немає. У мене змінився погляд на її, навіть не змінився погляд, а якби я була трошки шокована тим, наскільки вона була востребована цього року. Але, власне, вона була востребована, тому що сталася повномасштабна війна, так? І коли стається повномасштабна війна, і вже є фільм про принципи цієї війни, про причини цієї війни, то, звичайно, ну, ми як продюсери, як автори, ми просто мали якусь безліч кількість показів, особливо після двадцять четвертого лютого.
Чи задоволені ви, ви тим, скільки людей його наразі побачило? Да?
Я буду відвертою. Максимально бажаний результат був би, якби ми отримали шорт-ліст або номінацію на «Оскар», тому що всі фестивалі, премії, нагороди для фільму – це шлях промоції української культури. І якщо є фільм, який отримає так багато нагород, і потім він отримує номінацію чи шорт-ліст на «Оскарі», це відразу до цього фільму привертає в рази більшу увагу. Тут не йдеться лише про якісь мої особливі особисті режисерські амбіції, вони були, в принципі, задоволені тоді, коли я отримала нагороду на Санденсі. Це одна з найпрестижніших нагород для режисерів, режисерська нагорода на цьому фестивалі. А, і, ну, я так в цей момент ти собі говориш, добре, я маю вже ці м, погони, там ці зірочки, так, е, я це маю. Але далі, е, коли е, фільм отримує більше нагород, коли він отримує більше уваги, коли він просувається по цьому такому м, шляху презентації, світової презентації, це відразу збільшує кількість глядачів. І, звичайно, те, що все-таки з «Оскаром» не вийшло так, як ми планували, хотіли, як прогнозували міжнародні критики, зменшило аудиторію фільму. Але зараз починається дистриб'юція в Штатах, і на, на моїй пам'яті я не пам'ятаю такого іншого українського фільму ігрового. Я не говорю про документальні фільми, у них інша історія. Але, власне, про ігрового фільму я не пам'ятаю, що по у українських ігрових фільмах авторських була а, кампанія такого а, гатунку, щоб це були такі дистриб'ютори, як Самуель Голдвенс, це все-таки великий дистриб'ютор. І от, якщо говорити про сучасний контекст, зараз страйки в Голлівуді, в Нью-Йорку, страйкують актори, страйкують сценаристи. А, є якесь абсолютно нове дихання того, як буде далі розвиватися digital в кінематографії. І між цих двох <laughs> таких течій якось ми так заходимо з досить маленьким українським фільмом, який розказує про війну, яка почалась всього-навсього рік тому назад, але в Україні вже, у України вже як України є такий культурний продукт, як кіно про сучасну війну.
Якщо повернутися до «Оскара», так, от чому от все-таки не потрапили в цей шорт-ліст, дуже багато було, так, сподівань, всі за вас вболівали. А, і потім, дивлячись на сам «Оскар», та, що все-таки фільм на, про Навального взяв там головну, там, да, один з головних призів. І є така думка, що все ж таки великий вплив російських грошей, так, в Голлівуді, в принципі, в цій е, галузі. Ви з цим погоджуєтеся? Чи це вплинуло, скажімо так, на шанси вашого фільму потрапити в шорт-ліст і, відповідно, вже бути оголошеним на «Оскарі» в такому форматі?
Я завжди дивлюся на будь-яку ситуацію з точки зору, чи зробили достатньо ми. Тому що, звичайно, можна говорити і про російські гроші, можна говорити і про азіатські ком'юніті, але в тому то є і сила ком'юніті, що коли вони об'єднуються, коли вони роблять все разом, коли вони підтримують своє мистецтво, мистецтво своєї країни, вони отримують результат. Тому я би, наприклад, для майбутнього українського кінематографу менше би проговорила про те, що там є російський вплив чи є російські гроші, а більше говорила би про те, що можна було ще зробити, що не було зроблено з української сторони і що точно потрібно робити для наступних фільмів. Бо «Клондайк» не останній фільм, який змагається. Будуть і цього року, і наступного року будуть фільми, фільми. І в першу чергу треба мислити так, що будь-яка промокампанія, будь-яка підтримка публічних особистостей, великих політиків, так, для українського фільму створює бренд української культури. На таких, на таких великих преміях потрібно забувати про те, що це якийсь окремий режисер чи якийсь окремий фільм. Це культурний прапор країни, так само як спорт. Так, зараз велика дискусія про те, чи потрібно взагалі знімати кіно під час війни, але ж немає дискусії про те, чи потрібно, наприклад, спортсменам виступати на змаганнях чи на олімпіадах. Правда? Тому що вони піднімають прапор, ми теж піднімаємо прапор. Ми його піднімаємо на, на екрані. І м, моя думка така, що більше потрібно підтримки українським фільмам в промоції, в просуванні. І це починається з розуміння, що це теж культурний прапор країни.
Але ця промоція має, має, має бути на державному рівні, тобто мається на увазі, що це і Міністерство закордонних справ, якщо ми говоримо про, звичайно, про «Оскари», такі величезні а, фестивалі, ну, фестивалі, да, або нагороди, чи все-таки це має бути якась місцева, або там, я не знаю, українська діаспора, от яким чином ви бачите, який має бути інструментарій все ж таки задіяний?
Мають бути всі інструментарії. У нас немає поки що такого великого і сильного бренду українського кіно, щоб він був працював сам по собі, так? Його немає. І навіть якби він був, все одно потрібні всі інструменти. Тому у мене, якби, як у авторки, там, співпродюсерки до діаспори якраз є тільки одна подяка, тому що я вдячна і фонду «Разом», і взагалі українській діаспорі, і послам теж, тому що в інших країнах було багато показів, і Ем Зе Ес допомагали. Але давайте, якщо, наприклад, говорити професійно, не знаю, скільки це буде глядачам, але якщо професійно розбирати взагалі те, як країни промотують свою культуру, свою кінокультуру, то це завжди є великі фонди, великі меценати, для яких це справа честі, так, справа їхнього світогляду, підтримати кінокультуру своєї країни. І завжди американські дистриб'ютори знають, якщо у них є фільми з Франції, з Німеччини, з, з Бельгії, то за ними, за цими фільмами, завжди йдуть великі бюджети на промо. Для американських дистриб'юторів займатися фільмами не англійською мовою, так, і фільми, які не розраховані на native speakers, вони, тобто фільми, які змагаються в категорії Foreign Language Movies, для них це іміджеві проекти. І вони за них беруться тоді, коли є підтримка країн-виробників.
Але оці фонди, ви сказали, що це має бути все-таки приватні, так, ініціативи. От якщо дивитися на найкращі практики, скажімо так, я не знаю, європейські, та, от ви сказали, що ну, там про німецькі, там французькі фільми. Тобто все ж таки це через, я не знаю, Goethe Інститут, та, чи все ж таки, чи це через якісь фонди бізнесменів або олігархів?
Це завжди відбувається в, як це, в толока, <laughs> так, в толоку, тому що це базово країни мають бюджет на підтримку, державний мають бюджет на підтримку фільмів, потім підключаються меценати, бізнесмени. Це все залежить від того, як самі представники цієї культури, які вони промотують, як вони бачать важливість донесення власної власної культури, власної кінокультури за кордоном.
Те, що вам вдалося вийти не просто на фестивальний ринок Сполучених Штатів, а й на звичайний ринок, тому що от розпочинаються покази стрічки все ж таки в, в Америці, це не тільки буде Нью-Йорк, та, це ще інші три міста і штати. А за рахунок чого це відбулося все ж таки, як вам вдалося вийти на цей ринок?
Я вірю в фільм, я його режисерка, можливо, це якось неправильно так з цієї точки зору описувати, але я бачила реакцію людей, я бачила реакцію І під час Санденсу онлайн, і під час Санденсу вже цього року, який відбувався в Парк-Сіті, і те, що Санденс нас двічі запросив на фестиваль, це взагалі дуже-дуже рідка практика. Вони вважають «Клондайк» одним з найкращих фільмів взагалі в, в категорії World Dramatic Cinema за час існування фестивалю. І це додаткова увага для дистриб'юторів. Тобто я можу говорити, що тут така відбулася, ну, якби комбінація того, що фільм прожив дуже яскраву фестивальну історію, зібрав більше сорока дуже-дуже престижних нагород, подвійне якесь потрапляння в Санденс, так, те, що два рази воно було показано. І наша робота згуртована, тому що ми жодного разу, навіть після того, як закінчилась Оскарівська кампанія, ми якби не переставали цілитися на американський ринок. Це ще раз підтверджує мою думку про те, що Оскар потрібен для того, щоб виходити на ринок. І це була якби наша основна мотивація. Тому ми все одно продовжили, і ті рев'ю, які виходили під час оскарівської кампанії, там оцінки глядачів на Letterboxd, це все теж дуже важливо.
Це вам подзвонили з цієї дистриб'юторської компанії, так? Тобто це не те, що ви там мали перемовини, ви це ініціювали, тобто це була їхня ініціатива все ж таки вийти на вас і запропонувати ці покази в Сполучених Штатах.
Система для авторських фільмів, для європейських фільмів така, що вони починаються з декількох кінотеатрів, і в залежності від того, як реагує аудиторія, вони далі або масштабуються, або закінчуються. Наскільки я знаю, що вже у нас продовжений прокат до десятого серпня, і це добре. Це означає, що ще до того, як не, не почалися покази, да, тому що ми записуємо за день до того, вже є якась ем, tension, так, є якась цікавість, є якийсь рух, який дозволив кінотеатрам сказати про те, що фільм буде до десятого серпня. Він стартує в ел ей, в Нью-Йорку, в Angelika Film Center і в Аризоні. Далі все залежить від того, як прийдуть чи не прийдуть а, глядачі. І тут я мушу сказати, що першими глядачами обов'язково мають бути українці. І тут вже не питання смаку, не питання того, що м- час чи не час а, для них дивитися це кіно. Це а, в чомусь місія тих українців, які живуть за кордоном, підтримувати свою культуру. Якщо вона буде цікава українцям, вона буде цікава і американцям.
От який відгук для вас був найбільш таким вражаючим, та? Те, що ви почули від аудиторії, що вас найбільше вразило?
Звичайно, завжди вражає, коли ем, Навіть після «Клондайку» все одно залишається, залишається якесь таке враження у людей, що нібито ну, не все так однозначно. Так, є різні, в Європі є дуже різні погляди, і це, мабуть, вражає.
Тобто до вас після показу фільму підходили люди і казали, що ж?
Наприклад, у мене був такий показ один, на якому мені прям таку висловили претензію, що це е, фільм, е, який Україна зробила раніше для того, щоб себе виправдати, тому що насправді все не так є. То як ми могли знати, що буде така війна, що от прям зняли такий референсний фільм. Тобто були навіть такі якісь е, теорії. Але е, так, це, це болісно, але е, я їх від себе м, якось забираю, бо я не можу змінити думку цих людей. Я можу додати симпатії до українців а, і емпатії тим, хто дійсно хоче розібратися, і тим, хто підключений до війни в Україні. От якраз від цієї аудиторії міжнародної а, мене вразили таких два відгуки. Перший про те, що цей фільм потрібно показувати в школах дітям. Це для мене було дуже неочікувано. Я ну, дійсно якось не розглядала цей фільм як фільм для дітей. І коли я уточнила, чому глядачка так вважає, вона сказала, що тут є, в фільмі є можливість, думаючій людині, самостійно зробити висновок про те, що відбувається. І це, власне, було одним з моїх завдань тоді, коли такого поняття, як війна в Україні, українсько-російська війна взагалі не існувало, і я не могла ним апелювати. Драматургійно ця історія будована таким чином, що вона дає можливість глядачу самому дати відповідь на запитання, що відбувається на кордоні України і Росії в дві тисячі чотирнадцятому році. Це перше. Другий дуже точний відгук був а, теж від європейських глядачів, що «Клондайк» – це антидот від, до, Укра... до російської пропаганди.
Ви вже сказали, що, в принципі, ви переконані в тому, що, незважаючи на те, що зараз ця дискусія є в українському суспільстві, та знімати серіали або знімати, або там віддавати гроші на дрони, для вас питання, відповідь на це питання очевидна, та треба творити кіно. Але якої якості вона все ж таки має бути?
Країна, яка а, отримала війну через те, що вона хоче мати свої кордони, свою мову, національну ідентичність і свою культуру. Ну, тобто культура – це є якби парасолька для всього того, про що я тільки що сказала. Так? У нас є дискусія про те, чи нам потрібно зараз виробляти фільми, що є кіномистецтвом, чи не потрібно. Ну, тобто логіка порушена. Ми можемо отримати а, територію, але якщо у нас буде пробіл там, чи яма в десять-п'ятнадцять років в виробництві мистецьких, якісних фільмів, то ми просто ходимо по колу. Це коло. Дійсно, багато маніпуляцій з приводу того, чи дрони, чи серіали. Так не має взагалі бути поставлено питання. Питання стратегічно мусило б звучати так, що є бюджет на дрони, а є необхідність знайти бюджет на серіали, на фільми, на весь візуальний продукт. І цим потрібно займатися. Я згодна, що це не може бути абсолютно так, як було до повномасштабної війни, і це не можуть бути ті державні кошти, які були. Але якщо є концепція і бачення того, що нам потрібно виробляти фільми, тому що це теж частина нашої національної безпеки, то е, знайдуться шляхи того, як їх акумулювати, правильно? Я абсолютно проти цієї такої маніпулятивної розмови. Дрони або кіно – це взагалі, ну, неправильний фокус, це неправильна постановка питання. Дуже би хотілося, щоб оцей, оця дискусія, чи нам потрібно кіно, чи не потрібно, перейшла в дискусію, де знайти приватні кошти, як зробити так, щоб українським бізнесменам і тим бізнесменам, які в тому числі мають бізнес за межами України, щоб і для них це було почесно спонсорувати і підтримувати візуальний продукт. Це має бути модним, це має бути престижним. І мені здається, що мусив бути би вже давним-давно закон про меценатство, наприклад, який би теж дозволив нам, як продюсерам, швидше акумулювати приватні кошти.
Має бути виробництво різного продукту. Ми говоримо і про артхаусне таке високе кіномистецтво. Так само мають бути і зніматися і серіали, да? Тому що, ну, всі пам'ятають про останній цей скандал з е, серіал «Інгулець». Тобто такий продукт ви теж вважаєте, що має право на існування наразі.
Я як професіонал маю статистику, і я знаю, що такого типу фільми український глядач дивиться. Якщо він їх не подивиться про героя з, я не знаю, з селища Інгулець чи звідки, я не знаю концепції, я не знаю серіалу, і я не є людиною, яка там по дописах Фейсбуку може видавати експертизу на сері-, на серіал чи на сценарій. Я мушу подивитися. Але в українській аудиторії, якщо ми відверті, так, якщо ми, ну, говоримо відверто, без популізму, в українській аудиторії запит на а, такі легкі а, а, концепції, він є. І, і треба розуміти, що ризик або ця легка концепція буде російською, або вона буде українською.
Дуже багато документальних фільмів вже вийшло про війну, так? І наразі поки немає ігрових. Я так розумію, що тут питання не лише, напевно, в тому, що не зовсім є кошти або немає коштів, а, напевно, переосмислення. Плюс ми ще в цьому транзитному періоді, та і ще перемоги немає. От наскільки такі речі е, потрібні для того, щоб справді створювати класне кіно? Чи, для, на вашу думку, вже зараз можна знімати ці фільми?
На мою думку, кіно потрібно для того, щоб Ми не забували про війну, і світ не забував про війну. І коли є це завдання, коли є це бачення, так, коли є це розуміння фінальної мети, тоді потрібно запитати себе, а завдяки яким історіям українці не забудуть про свою війну, тому що ми все одно звикаємо, ми звикаємо. І завдяки яким історіям, яким концепціям і якому шляху за кордоном аудиторія не забуде про війну в Україні. Коли є два, дві ці мети, можна дуже чітко навіть зараз зрозуміти, які, які історії мають бути для українців, які історії мають бути для іноземців, яка має бути копродукція, з якими зірками світовими і великими режисерами потрібно співпрацювати. Кіно – це не тільки про амбіції режисерські там, чи амбіції продюсерські команди, яка робить фільм. Це дуже дороге мистецтво. Амбіція не може бути фінальною точкою успіху. Фінальною точкою успіху все ж таки має бути меседж і завдання цього фільму, якби в тій категорії, в якій він був зроблений. І тому, якщо є продукт, який задумується як локальний, низькобюджетний, але м- який відповідає очікуванням аудиторії тут і зараз, так? От зараз прямо от їм хочеться щось смішне про, про війну, я не знаю, чи щось трагічне, але щось, що вони, ну, очікують, да, від своєї країни, там, чи від своїх, чи від телеканалів, які дивляться українці. Я там не є глядачем телеканалів, але я розумію, що є статистика, є опитування і є якесь очікування. Їх потрібно виробляти. І так само за кордоном. Ні, не, ну, війни йдуть багато років, вони йдуть скрізь. Війна в Боснії, так, приклад, Сирія теж. І люди до війни звикають. Для того, щоб не забували про українську війну, мають бути якісь особливі концепції, навіть трошки з майбутнього, так, тому що фільм, якщо задумається сьогодні, він вийде на екрани в найкращому випадку через три роки, а так в реалістичному років п'ять, через п'ять, через сім. Тому тут потрібний погляд з майбутнього.
Знаєш, дуже багато гарних відгуків та, на те, наскільки оцей підхід держави, коли Держкіно почав давати кошти на виробництво фільмів, але є такий інший бік критиків, які говорять, ну, те, що виробляється, то воно не зовсім якісне, воно таке трішки містечкове, як то кажуть. От ви з цим погоджуєтеся, чи все ж таки ви, як ви оцінюєте от українське кіномистецтво на сьогодні?
Я можу говорити тільки за сектор авторського кіно, в якому я, ну, в якому я так експертка, тому що я цим займаюся, це моя, це моя стихія. І з останнього пітчингу Держкіно, де все ж таки були представлені проекти авторського фільму, У виробництво закінчили фільм «Клондайк» і фільм «Відблиск». «Відблиск» – це був перший головний конкурс Венеційського кінофестивалю в історії України. «Клондайк» – це був Sundance World Dramatic Competition, перший в історії теж українського кіно. Тобто я тут нічого не можу сказати про те, що це не, неефективно. Те, що відбувалося у дві тисячі дев'ятнадцятому році, так, коли це були останні проведені питчинги, це було досить конкурентно і це було дуже якісно, як на мене. Що сталося далі після виборів, після зміни всієї влади в Держкіно, після зміни візії, тому що це все міняється від того, яке є бачення. Там, звичайно, є дуже багато питань. Але, знову ж таки, мусить бути розуміння, що це не про власні амбіції, це про українське мистецтво. Все. І все, що робиться в Україні, і все, що робиться для українського кіно за межами України.
А от що саме змінилося в Держкіно?
Багато чого в Держкіно тепер нове керівництво, нові експерти, нова рада, в них інші пріоритети.
Які саме?
Принаймні з тих проєктів, які були відібрані в двадцятому році, так, ще до війни, то це більш проєкти розраховані на український ринок, на телевізійний ринок. І, і знову ж таки, я можу тільки з описів проєктів і там з презентацій про це говорити, тому що я не читала жодного з них. Ем, Здається так, що це бажання задовольнити все ж таки внутрішнього виробника і е, споживача. Але кіно – це глобальне мистецтво.
Вже от один фільм про війну ви зняли, чи в планах є другий, чи все ж таки ви хочете перефокусуватися і знімати про щось інше?
Я хочу підключити свій е, е, інтуїтивний інструмент е, до того, щоб зрозуміти, де мій глядач буде емоційно е, через три-п'ять років. І зараз на сьогодні мати мудрість, мати талант і мати достатньо емоційних і фізичних сил створити ту концепцію, ту історію, той фільм, який через п'ять років, там, чи через три роки, я не знаю, як, як, як це станеться, але очевидно, що якби з погляду, з погляду з майбутнього, а, так, такий фільм, який зустрінеться з глядачем. Зараз є велика небезпека створити фільми, які залишаться в минулому. Я би все-таки хотіла ем, спробувати, а не потрапити в цей капкан.
Але це буде про війну, Україну, от як ви відчуваєте все ж таки?
Я отримала дуже багато пропозицій фільмів про війну, е, і навіть від американських продакшенів теж. Е, я розумію, що там «Клондайк» є сильним референсом про війну, от, яка відбувається зараз. Е, Я вже фільм зняла. І а, моя думка про те, що це не просто вій-, що це не просто війна а, двох країн, а це величезний конфлікт а, творця і руйнівника. Я вже про це висловилась. А, тому далі я би хотіла а, знімати фільми, в яких буде дуже багато життя, а, і які, можливо, матимуть а, певний терапевтичний такий ефект для, для глядача.